Тоже став.
Значить,
Корпусу.
Отак.
Від початку року оперативники Тернополя та області вилучили 36 одиниць вогнепальної зброї, а це, порівнюючи з аналогічним періодом 2023 року, майже на 50% більше. Серед вилученого автомати, кулемет, нарізні пістолети, карабіни, обрізи та зброя, перероблена кустарними методами на вогнепальну. За 3 місяці оперативники виявили та вилучили 47 гранат, 3 гранатомети, міни і снаряди. У ході проведення оперативних заходів у жителів Тернопільщини працівниками кримінальної поліції торік вилучено майже 5 кілограмів вибухонебезпечних речовин та майже 2,5 тисячі набоїв різного калібру. То за січень-березень 2024 року 30 кілограмів вибухівки та понад 10 тисяч набоїв. Правоохоронці нагадують, лише добровільна здача зброї, боєприпасів чи вибухових речовин звільняє людину від кримінальної відповідальності. В іншому випадку громадяни ризикують отримати кримінальну відповідальність, яка передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від 3 до 7 років.
З початку року до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру значно більше почало надходити об'єктів балістичного походження, серед яких різного роду зброя, такі як гвинтівки, карабіни, автомати, пістолети, револьвери, пістолети, кулемети та інші види зброї. Експертами необхідно встановити вид, модель, зразок зброї, та чи є вона вогнепальною зброєю та чи придатна для стрільби.